5, матч з Мангалом 2-8, поєдинок з РП, який останній грала ця команда, поступилися 2-4. Щодо ФК МР, Фролов. Перший же момент виникає на 15-й секунді. Турі дуже запеклі матчі між усіма командами, які сьогодні вже завершили свої поєдинки. І знову Кравцов пробиває! І відкриває рахунок Дмитро Карнаух. ФК МР виходить вперед 1-0. Шульц залишається з м'ячем. Шульц. Кудряшов 2-0. Відзначається Любомир Кудряшов своїм першим голом у цьому сезоні у вищій лізі. У першому таймі на 0. Зіграв першу половину. Павлов б'є, Павлов. Стаднічук пропускає. Падіння. І що тут? Порушення правил. Павлов забиває. 2-1 стає рахунок. Відібрали у нього м'яч. Це Любомир Кудряшов. Кудряшов на ударній позиції б'є в стійку. Втратив м'яч Анатолій Гаврилович. Тепер вже Камішев. Один в один Камішев обійшов суперника, б'є в поперечку. Прострілює в напрямку дальньої картави. Знову удар. Кравцов б'є в поперечку.
Кічко б'є. Карнаух з лінії воріт вибиває капітан. І забиває Олександр Фівка за 18 секунд до кінця матчу. 2-2. Як би це банально не звучало, але спрацювало. Правило, коли не забиваєш ти, але забиває тобі Любомир Кудряшов за 8 секунд до кінця матчу. Виводить FC MR вперед 3-2.